Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Зараз нема часу знімати відео взагалі. Вчора неділя була, чоловік хворів. Ой, таке старість, не радість. І бігаєш за всім, і та, і тим, і тим, і там полив, і треба всіх накормити, і бур'яну нарвати хоча б. Хоча б таке зробити в неділю. Сьогодні у нас понеділок. Отак, що я там все горщики полила. Просили показати, що є в горщиках, друзі. Ну, в горщиках що? Скоро е, підуть гібіскуси трав'янисті, е, деревовидні. Деякі деревовидні вже бачу ось з бутонами, друзі. Так що почнуть цвісти, почнуть викладати. Хто там замовляв перший по списку, а так потім вже будемо дивитися, що як там зацвіте. Бо є гібіскусів, є тако трошечки, ну трошечки штук тридцять, мабуть, буде на продаж, я так думаю, бо один ящик, один, два, три, чотири, п'ять ящиків. п'ять це вже, якщо тут влазить, скільки у нас тут влазить? два, чотири, шість, вісім, дев'ять, там дев'ять, там більше. Ну, якщо в середньому штук п'ять-шість зацвіте з ящика, ну, штук п'ятдесят буде по-любому. Що лишилося на продаж? На продаж лишилася, друзі, бузина коричнева. Там уже он цвіте навіть в одному ящику, ось суцвіттями лишилася. Верба, о, господи, кріспа з кучерявим листям. Бачите, ось тут три штучки в мене лишилося. Вони вже все пішли в ріст, вже вкорінилися. Так, є е, форзиція Камсон, пістряволисна, в неї листя ось таке в сіточку, от бачите. І е, форзиція є просто пістряволисна, е, кілька штук лишилося. А скільки штук, а скільки у нас їх? Дві штуки лишилося. Бачите, ось такі доволі такі гарні рослинки, а там дві поменші. А, три, дві поменші, ось одна така величенька. Так, лишився дерен е, ауреа з жовтим листям. Е, лишилася бірючина, ауреа багато. Ну, вона тут в тіньочку стоїть, тому вона більш зелена. Взагалі вона така лимонного кольору, можна формувати з неї гарні штамбики. Лишився каріоптеріс зелений з жовтим. Лишилося кілька деренів. Ой, ось з такою з білою варієгатністю і ось такий пістряволисний. Е, е, господи, господи, що в мене ще лишилося? Трошечки в горщиках є молочай. Ось такий є.
Ось такий очіток. Кому треба назву, я знайду. Він такий, ну, бачите, не агресивний такий, плететься по землі, такий гарненький. Так. Е, жасмін голоквітковий ось є в горщиках. Е, є ще ось Вероніка, ось навіть уже з бутонами. Є або рожева, або бускова. Знаєте, вона по листю дуже схожа, і я не знаю, де точно яка. Ну, можу вибрати таких, десь бускова є, десь рожева. Можу трошки вибрати. Так, що ще в нас є? Бересклети варігата. Жимолость шапочна є величезний горщик. Е, що у нас тут ще є? Бузина з жовтим листом кілька штук лишилося. Це у нас бересклет карликовий, тут ще кілька горщиків лишилося. Так, а там у нас що? Там у нас під горіхом гібіскус трав'янистий. Ну, теж треба чекати, поки зацвіте. Ну так, поки все, що в горщиках є. Шавлію я тільки повідсаджувала. Ну, таке от невеликий вибір лишився. Ось, бачите, говорила, що вже цвіте бузина одна, гляньте, з цвітом. Так. Ще ви там питали про болотні рослини. Болотні є понтедерія, вона цвіте. Зараз покажу, гляньте, як перовські позацвітала вже. Є ось такий дербенник, він росте, бачите, у мене і в землі, і може у воді рости повністю, може в болоті рости. Росте, коротше, всюди. Так, зараз залізу в ставочок, покажу німфейку, як трошки зблизька. Е, так, он понтедерія, бачите, цвіте бусковим. Ну, я зараз залізу в воду, покажу. Є такий комиш австралійський, тут уже величезні коріння, друзі. Я вже не знаю, скільки років вони ростуть в горщиках. Ось такий пістряволисний комиш. Він росте в мене в горщиках у воді, ось, бачите, тут. Потім ще не ділила таке. І оце моє щастя бігає за мною. Е, питали німфеї. Німфеї можна, атракціон ось така яскрава, червона, зараз залізу в воду, покажу. Можна навіть держати у відрі. Мені навіть одна написала моя підписниця, що так ще вона купила, думала встигнуть викопати ставок, не встигли, і до цих пір вона росте у відрі по неї. Так що можна, друзі, якщо сильно хто хоче, двісті п'ятдесят гривень, це не так то дорого. Так.
Ось підтягну штани, щоб не дуже мочилися. Зацвіла ванвіза, просто хочу показати. От ванвіза, вона двохколірна, вона може бути пістряволисна. Ой, а може видавати такі, о, така сосінка ще є. Теж росте тут, от бачите, глибина велика. І ось дербенник вилазить, до речі. Глибина велика, але вона вилізла. Тут шістдесят-сімдесят сантиметрів у горщику росте. І бачите, вилізла на поверхню, потім пускає оце таке ось коріння і просто плаває по воді. Ось бачите як? Просто плаває по воді, навіть без горщика. Ось наша ванвіза. Заплуталася, дивіться, як вона може зацвісти. Може бути пів квітки жовтої. Бачите, ось пів пелюстки жовтої, пів рожевої, а ця така строката ось. Взагалі вона ось така е, рожева з жовтими штрихами, бачите? Але може видати пів квітки жовтої, може бути повністю вся жовта видати. От такі сюрпризи вона може видати. Ну, ванвіза з дорогих, зразу кажу, вісімсот гривень на продаж є. Уже дітки такі гарні вкорінені, вже цвіли. Ой-ой-ой-ой. Ой, щоб не скупатися разом з телефоном. Ось така є Джорджія Піч, вона така, бачите, вона невелика зовсім росте. Вона така трошечки рожево-персиково-жовта. Кожна квітка може відрізнятися одна від одної, друга рожевіша, друга оранжевіша та жовтіша. Росте зовсім невелика, квітки невеликі і сам у неї корінь зовсім невеликий. Ось бачите, тут вона... Ні, це у нас, це не Джорджія Піч, це у нас е, грейпфрут. Ну, грейпфрут вона дуже е, крупноквіткова, дуже велика. Це ще молоді кущі, це ще малі квітки. Виростають великі квітки, велике коріння, великі-великі, велике коріння. Але вона це цікава, ось отаке листя в неї знизу, я її навіть по листю вже знаю. Якщо вона навіть не цвіте, її по листю знаю. Ось атракціон, сама така поширен, поширений самий сорт, такий цікавий, яскравий. Карнея блідорожева така. Це все по двісті п'ятдесят гривень, друзі, отакі. Так, ну Голландія. Голландія трошечки дорожча, вона така, бачите, вона рожево-бускова і дуже пахнюча. Зараз покажу Колорадо. Скажу, що в цьому році її скину трошки, бо вона така, бачите, персикова рожева якась така.
Дуже такий гарний колір у неї. По триста гривень в цьому році, друзі. В цьому році, друзі, буду віддавати по триста гривень, тому що трошки наплодилося є, що можна продати. Ось тут, бачите, це пістряве листя, це жовта. І от скільки тут листя, тут скільки горшків, але жодної квітки немає. Я в цьому році вже казала, що висилаю поки без бутонів, тому що, ну, тому що вона чомусь не хоче цвісти. Можливо, її, хоча на глибині вона росла, не знаю. Чого ти плачеш? Хочеш купатися? Ось ще Колорадо, ось ще Колорадо. Це у нас майла отака на продаж є. Ну, вона трошки дорогенька теж зацвіла, це вже я не знаю, який день вона квітує. Дуже яскрава. Це одна з моїх з любимок. Що таке? Що сталося? Це у нас Грекс Orange Beauty. Ну, не знаю, якщо сильно хтось захоче, я подивлюсь. Можливо, там щось є відділити. Бачите, по краям темна, посередині жовта. Це у нас Inner Light. Ну, не знаю, якщо людина відповість, то піде на продаж. Вона така жовто, жов, жовта така вона, жовто, чуть-чуть щось навіть рожевого віддає трошечки. Так, ну тут таких сортів більше нема. Сортів багато, але не всі цвітуть, на жаль. Навіть от зараз простої, а ні, ось альба. Вон альба розпускається, біла є. Я ж кажу, жовтої немає зовсім. Не цвіте чомусь вона. Ну, тут ще є сорти, але не всі цвітуть. Скажу, є такі оці, ну, що вважаються синіми німфеями, але, але, але ще не цвіла жодна. І їм треба глибина геть маленька, ну вони всі дуже дорогі, дуже дорогі. Я їх по три тисячі купувала, по дві з половиною, але поки не цвіте. Я знаю, що вони зацвітають в кінці аж літа. Дивлюся листя. У них, у цих синіх німфей, у них м- листя сині отут. Отак от, коли вивертаєш, воно повинно бути прямо таке чорнильне. Не бачу поки. Ну, десь вона тут є, у мене цвіла в тому році. Треба буде її дістати, десь окремо ставити. Ще така цікава німфея є. Вона може цвісти, ой, білою, може цвісти рожевою, а може цвісти біло-рожевою. Е, назва у неї Щось типа Еск Sunset, така вона ін, інкс якась там. Коротше, не пам'ятаю я точно. Ну, це в мене один горщик, я навіть не знаю, звідки вона у мене <laughs> взялась, я не пам'ятаю. М- мабуть, купляла я її як білу таку, зірчаста форма називається, тому що, бачите, які гострі пелюсточки в неї. Ну, теж росте вже давненько у мене. Я думаю, що там вже якісь діточки в неї понаростали. О! А ще листя в неї, гляньте. Ось тут з рожевим. Ну, це вже старий листок. Цей повністю рожевий, бачите? Ось таке, оце листя в неї. Оце її таке листя цікаве. Повністю ж кажу, рожевий листок. О, жабера яка. Тут навіть листя в неї гарне. Ну, скоріше всього, да, що купувала її як зірчасту форму. Ну, не пам'ятаю, чесно кажучи. Саме її не пам'ятаю, де я купувала. На жаль, ой! Господи, щоб не впасти. На жаль, я кажу, карликові сорти ще не цвіли, ще жод-, жодна квітка не цвіла, навіть не знаю. Ой, що горщики показала. Так, є ще от такі ситники, от такий ситник є, він о, теж може рости у горщику у воді, а може рости на суші, як бачите. Так, такий ситник у нас є. Підемо до тих ставків, подивимось. Понтедерію я залізла в воду, так і не показала. Ну, у мене тут ще в цьому ставку є. Фух. Ось, бачите, знову дербенник. І тут ось росте у мене. На нього ще кажуть, інколи Іван чай, не знаю. Він у мене тут всюди росте. Тут, бачите, в суші, а ось тут він ось у горщиках у воді росте. Гранат ще досі цвіте, треба саджати німфей. О, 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 а! <laughs> Зараза така. Гляньте. Утік скотиняка. Вужик тут. Ну, зараз я його спіймаю, я його не залишу. Я його спіймаю, піду викину на поле. Ну, треба караулити. Це тільки почнуть жаби вистрибувати з ставка, все, значить він уже зашевелився. От же ж зараза. Заповз. Значить, <laughs> чоловік їх боїться смертельно. Так, ось понтедерія. Бачите, яка вона. Так.
Ну, тут теж колорадо, ем, грейпфрут, бачу, карнея, бізе не цвіте, лимони, на жаль. Жод-, жодної квітки нема, хоча і в цьому ставочку є, і в цьому ставочку є, і в тому ставочку є. Але нема жодної квітки сьогодні. Ось бутон тільки ось величезний з неї. Так, вужик уже мене все. Я поки його не зловлю, я не заспокоюсь. І кожен день оці вітри. А вчора ну таке дуло, ну таке дуло. Зранку якось е- не було настрою, а потім вже не було коли, а потім ще й вітер дув такий. Фу, вже пече, господи. О, риби. Що ти тут робиш? Так, все треба йти садити. Німфеї я там витягала, поділила, треба посадити. О, потім бур'ян рвати, потім сапати, потім готувати рослинки там позаливала, викопувати треба буде. І таке. І посапати треба, я ж кажу. Роботи, господи, роботи і роботи. Є ще ситник отакий, до речі, теж на продаж. Можна у воді саджати, можна на суші. Такий гарний ось теж. Бачите, в мене ось одні ростуть ситники, оцей з кругляшками, отам в землі, а тут у мене у воді ростуть. Дербенник тут у воді, тут величезні кущі, там є трошки кілька кущиків поменші в горщиках. Все росте в горщиках. Все, мене вуж завів, я поки не спіймаю його, то я не заспокоюся. Так, ну для початку піду саджати німфеї. Поки поливши, виклала зранку це таке, те туди, те туди. До речі, зацвіла петунія вулична. Десь у мене кілька там є, ну треба їх в горщик пересаджувати. Зійшли. Я тут їх лишила, вона тут собі росте вже багато років. І там величезний кущ. Сама собі вже насівається. Вон і тут ось кущик. І тут воно в мене є. Самі понасівалися, ну ще поки тут не цвітуть, тільки листя є, бачу. Так.
Все, не можу відійти від цього ставочка з цим вужом. Телефон мені заважав спіймати його зразу. Так, ну все. Так що показала трошечки рослин у горщиках, друзі. Німфеї, хто хоче, пишіть. Пишіть, де в обід сяду, відповім, де ввечері. Ну, вчора ж кажу, з чоловіком було погано, не було коли навіть писати, мені і бажання не було зовсім ніякого. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, таке невеличке відео. Бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.